Привіт на каналі KovINNA. В цьому відео ми побачимо фотографії диких кішок та їх малюків. Дикі кішки діляться на дві підродини – на котові малі кішки та пантерові великі кішки. Отже, підродина котові малі кішки. Каракал пустельний або пустельна рись, також берберійська рись. Оцелот, також леопард-оцелот. Сервал, Рись, Манул, Катопума Темінка, Бенгальський кіт, також далекосхідний або леопардовий кіт, Кіт-рибалка або віверіна, Пума, Гепард. Підродина пантерові, великі кішки, Димчаста пантера, Лев, Ягуар, Пантера плямиста, також пардус, пард, леопард, пантера, пантера-леопард. Сніговий барс, також ірбіс або барс. Тигр. Дякую, що подивились моє відео. Якщо вам сподобалось, ставте палець вгору та підписуйтесь на мій канал.